Доброго вечора! Ми з України. Якщо ти бачиш мене вперше, то привіт, я Юля, українка зі Львова, яка зараз живе в Америці і приїхала сюди по програмі Unite for Ukraine. Тож давай знайомитись ближче, підписуйся на мій канал. Ну і звісно, якщо ти підписаний вже на мене, і це не перше відео, яке ти бачиш, то дуже дякую, що залишаєшся зі мною. І надалі я намагатимусь записувати цікаві відео на актуальні теми. Тож розпочнемо. Якщо тебе зацікавило це відео по назві, то ти молодець, це дуже правильне рішення наперед дізнатися якомога більше інформації для того, щоб знизити стрес і його кількість по приїзду сюди, тому що питань буде багато для вирішення, багато базових потреб потрібно закрити. І чим більше людина знає інформації і готовий до цього, то тим легше для неї пройде цей шлях. Тому це дуже класно, і ти молодець, що намагаєшся з'ясувати для себе якомога більше. Які повинні бути перші кроки по приїзду в Америку за допомогою програми U four U? Що першочергово треба зробити документи. Це дозвіл на роботу та подати на бенефіти, допомогу від держави. Важливо знати, що відбулися зміни, які стосуються дозволу на роботу осіб, які прибули в Сполучені Штати Америки по програмі Unite for Ukraine. Це те, що з листопада двадцять другого року ці особи можуть офіційно працевлаштовуватися за наявності форми I дев'яносто чотири, яка автоматично присвоюється кожному при отриманні гуманітарного паролю. Це означає, що вам необхідно подати на Work Permit документи і отримати дозвіл на роботу, але поки документи будуть в обробці і виготовлятимуться, ви зможете офіційно працевлаштуватися, надавши роботодавцю свою форму I дев'яносто чотири. І це вважатиметься достатньою підставою для того, щоб вас працевлаштувати. На практиці дуже часто цього недостатньо і не на кожну роботу хочуть брати лише за цією формою, але це по закону і так повинно бути. Стукайте в кожній двері, і якась з них неодмінно відкриється. Тому в будь-якому разі дозвіл на роботу необхідний, він виготовляється певний період часу, і першочергово потрібно зайнятися ним, отримати Social Security Number і податись на бенефіти від держави.
Важливо розуміти, що таке Social Security Number. Це номер соціального страхування, так як у нас в Україні ідентифікаційний код, він присвоюється раз на все життя, і тут за допомогою нього при необхідності можна перевірити вас на добросовісність як фінансову, так і законослухняну. В Америці необхідно збільшувати свій credit score. Що це таке? Це кредитний рейтинг, купити дорогу техніку, чи автомобіль, чи житло, чи оплатити навчання. Будь-якого роду кредит потребує одобрення, яке включає в себе з'ясування вашої добросовісності, яке можна зробити на підставі вашого Social Security Number. Є рейтинг і кредитні бали, які ви отримуєте відповідно до того, як ви користуєтесь своїми кредитними картками, кредитними лімітами, вчасності оплати і тому подібне. Як правильно будувати кредитну історію, що для цього потрібно, з чого починати, як розвивати, ми з вами поговоримо окремо в іншому відео. Зараз для загального розуміння я хочу окреслити важливі моменти того, що щоб орендувати житло, орендодавець запросить у вас ваш Social Security Number, щоб з'ясувати ваш рейтинг, наскільки ви платоспроможні, наскільки ви відповідально користуєтеся коштами. Також за номером Social можна з'ясувати, чи ви були законослухняним, чи, можливо, у вас є якісь порушення закону. Звичайно, в будь-яку структуру, яку ви надалі будете мати бажання звернутися, щоб отримати якісь необхідні для вас документи, там виробити driver license, водійське посвідчення, чи от знову ж таки влаштуватись офіційно на роботу. Якщо у вас є намір залишатися в Сполучених Штатах довгий період часу, то це важливо отримати Social Security Number. Тож для цього є два варіанти. Я скористалася звичайним передбаченим законом, відповідно до цієї програми гуманітарного паролю, це отримати Social Security Number при подачі форми I сімсот шістдесят п'ять на отримання дозволу на роботу. Серед переліку запитань є запитання про те, що чи ви маєте Social Security Number, якщо маєте, то вкажіть його, якщо ні, то поставите галочку на отримання його. Є другий метод, про який я знаю, чула, але особисто я не проходила цей шлях. Хочу одразу з'ясувати момент, що у мене так було, і я розумію, що так в більшості людей, які приїжджають. Ти приїжджаєш на Україну, в тебе багато є базових потреб, які тобі потрібно закрити в найкоротший термін, голова забита максимальною кількістю невирішених питань, тому я робила так, як для мене буде максимально простіше. Форму для дозволу на роботу я не заповняла сама.
А звернулася до людини, яка може допомогти мені в цьому. Знову ж таки, це зробити легко. Там немає нічого складного при наявності комп'ютера. Але справа в тому, що я приїхала з дитиною, у мене було багато клопотів, і мені було простіше заплатити символічну суму за те, щоб людина зробила це швидко, якісно, і мені не потрібно було заглиблювати ще в це питання. Якщо у вас є необхідність зробити так, як зробила я, то це може зробити або хтось там, можливо, ви їдете до когось з родичів, які мають комп'ютер і зможуть вам це зробити, це взагалі супер. Тому що там не складно, заповнити, проблем немає. Як заповнювати форму I сімсот шістдесят п'ять, без проблем, пишіть в коментарях, при потребі я зніму про це окреме відео. Тож, або шукаємо в оточенні знайому людину, яка має комп'ютер і може допомогти вас, вам заповнити, або хоча б надати комп'ютер для того, щоб ви могли це зробити. Або ж звертаємося до тієї особи, яка в вашому регіоні цим займається. А така функція в будь-якому випадку є. Якщо є знайомі, то можна серед знайомих поцікавитись, якщо ні, то в залежності, куди ви приїжджаєте, точно є групи, чи в Телеграмі, чи в Фейсбуці. В соціальних мережах в будь-якому випадку є групи, де такі ж люди, як ви, з'ясовують для себе інформацію, і такі люди, як я, які вже пройшли це, діляться нею. Тому це точно не проблема. Якщо ти їдеш конкретно в Філадельфію або околиці Філадельфії, то звертайся в коментарях, дай знати, ми зв'яжемося, і я можу поділитися тим, куди зверталася я, які контакти маю я тут на місці. Якщо ж ні, то без проблем. Як я вже і сказала, соцмережі зараз вирішують багато проблем. <laughs> Google і соцмережі тепер вирішують багато чого, і за допомогою них можна з'ясувати все необхідне. Тож, якщо ти вибереш для себе варіант знайти поблизу людину, яка тобі з цим допоможе, то тут взагалі немає ніяких проблем. Тобі допоможуть заповнити форму для дозволу на роботу, в якій зразу ж вкажеш, що тобі необхідно Social Security Number. Також одразу можна заповнити форму на бенефіти і одним махом закрити основні питання. Якщо ж все ж таки в тебе є бажання зробити все самостійно, вводиш в Гуглі форма I сімсот шістдесят п'ять і одним із перших тобі видасть офіційний сайт, з яким ми вже знайомі, тому що на ньому нам потрібно було створювати обліковий запис, особистий кабінет для того, щоб отримати свій Travel Authorization. Тому все просто, ти заходиш, заповнюєш форму і відправляєш її. Другий варіант, який можна отримати Social Security Number, це через бенефіти. По гуманітарному паролю для українців U four U держава дає можливість отримати допомогу. Це медичне страхування, кошти, які виділяються на їду, можна отримати картку, на яку буде приходити щомісяця сума, яку ти зможеш витрачати суто на продукти харчування.
І також можна отримати фінансову допомогу. Щодо фінансової допомоги, то я не користувалася цією можливістю, тому що я переконана, по закінченню програми з'явиться можливість отримання іншого статусу при бажанні. І якщо дійде діло до співбесіди, то сумніваюся, що державі буде цікава особа, яка користувалась всіма видами бенефітів, сиділа в фінансовому плані на шиї у держави, не приносила, тобто та кількість податків, яку ти приносиш, не перевищує ту кількість грошей, яку ти береш у держави. Сумніваюся, що вигідно таким людям надавати можливість залишатися на території країни. Тому для себе і дитини ми скористались послугою медичного страхування. Медична сфера <laughs> тут це зовсім <laughs> окрема тема, це такий густий, <laughs> чорний і містичний ліс, в якому розібратись це якась катастрофа. Тому ми оформили для себе медичне страхування, а також допомогу на їду у вигляді food stamp ів. Якщо немає можливості подати електронно на бенефіти, як це зробити? Вам потрібно знайти у вашому районі Department of Human Services. В залежності від штату це може бути різна назва, тому я раджу в Гуглі писати Federal Benefits Office. Бачите, який найближче до вас. Звертаєтесь туди, заповняєте документи. За допомогою подання на бенефіти можна пришвидшити процес отримання Social Security Number. Яким чином? Після того, як ви подали документи на бенефіти, там через день, через два, ви можете звернутися знову ж таки в цей центр і попросити про те, щоб вам видали Verification Checklist. Це такий свого роду список, який буде на офіційному бланку, там буде вказане ваше, ваші там дані, ім'я, прізвище, адреса і перелік документів, які необхідні, серед яких буде зазначено, що вам необхідно мати Social Security Number. З ним ви можете звернутися в Social Security Administration. Теж пишете в Google Social Security Administration, знаходите, який найближче до вас. Їдете туди і розповідаєте свою ситуацію, що ви прибули по гуманітарному паролю, у вас тут є паспорт, є ваша форма I дев'яносто чотири, у вас є Travel Authorization, ви отримали чек-лист від Federal Benefits Office, і це є підставою для того, щоб вам Видали Social Security Number. Це все вирішувати вам, наскільки важливіше отримати швидше social. Дуже різний час видачі дозволу на роботу, з яким ви отримаєте social. Є випадки, коли його отримують за три тижні, за місяць, за два, за три, за шість. Тому тут немає гарантій, як буде у вас. Незрозуміло, від чого це залежить, від яких обставин і чому хтось отримає набагато швидше, хтось довго чекає. Тут нормальна практика також, що допускаються помилки, загублюються якісь документи, додатково їх вас потім будуть, наприклад, є необхідність, вам надсилають лист, що потрібні повторно якісь документи, бо вони могли бути загублені. Тут це нормальна практика, як буде конкретно у вашому випадку, неможливо вгадати. Особисто я хотіла отримати чим пошвидше driver license, водійське посвідчення, щоб могти їздити, хоча також певний період часу, я вже не пригадую, скільки, треба уточнити. Можливо, я вам отут залишу, коли знайду. Скільки часу ти можеш їздити на своїх правах, якщо вони в тебе є українські, але важливо, що вони в мене були не європейського зразка. Також чому варто отримати права, це те, що тут це документ на рівні всіх інших, який підтверджує вашу особу. Багато де ти стикаєшся тут з тим, що тебе просять надати документ, підтверджуючий особу. І сумніваюся, що на кожному кроці ви будете ходити своїм паспортом закордонним. Це як мінімум небезпечно, тому що відновити будь-який американський документ набагато легше буде, ніж ваш закордонний паспорт України. Тому, якщо ви не водили до того і не маєте наміру водійське посвідчення отримувати, то я пропоную вам звернутися в D M V центр і отримати I D. Що це за I D? iD card – це картка, в якій буде там ваш адрес, ваше фото, інформація про вас, яка буде достатньою для того, щоб при необхідності цей документ ви могли надавати там, де це необхідно, і не носити з собою закордонний паспорт. Та ж сама ситуація. Ви пишете в Гуглі D M V Office, шукаєте найближчий до себе і звертаєтесь туди. І вже вам вирішувати, що для вас буде зручніше. Отримати iD card чи отримати Driver License. Також момент, я отримувала Driver License до того, як мені прийшов Social Security Number. Ем, тут спірне питання залежить від штату. Що зробила я? Я звернулася в Social Security Administration і попросила довідку про те, що я не маю наразі social, і мені видали довідку. Тому, коли я проходила теоретичну частину, я прийшла з цією довідкою і зіткнулася з тим, що мені сказали, це не є підставою для того, щоб надати мені право на здачу. Але <laughs> за декілька днів до того Одна людина, яку я знаю, таким же ж чином здавала в тому самому місці. Я запитала, як це так може відбуватися, що людина успішно здала, маючи всі ті самі документи, можливо, ви додатково з'ясуєте. Тож працівниця, яка обробляла мої документи, відлучилась, десь це з'ясувала, повернулась, сказала: "Окей, все добре, ви можете проходити і здавати". Стосовно того, як відбувається здача, отримання водійських прав, я думаю, це окрема тема, ми про це поспілкуємося в окремому відео і не будемо на тому зосереджуватися. Але візьміть собі на замітку, що це теж важливий момент, який не варто відкладати, і якнайшвидше отримати або I D card, або driver license. Тож, рухаємося далі. Повернемось до питання рахунку в банку. Тут здебільшого розраховується картками. <laughs> Я пам'ятаю, що перший мій контакт з американцем був, коли потрібно було зробити фото на документи. Це, між іншим, для дозволу на роботу. Їх можна зробити або в Walgreens, або в C V S. І мене привезли в C V S з сином. Нам потрібно було зробити фото на документи, щоб прикріпити до справи. І я тоді витягаю гроші, даю касиру купюру в еквіваленті п'ятдесят доларів. Вона така була новенька. І, і його перша реакція, <laughs> він почав перевіряти її на справжність, щупати, мацати. І мені так некомфортно стало не по собі, типу, я якась шахрайка і підробляю гроші. І я викликала в нього підозру, тому що вона була настільки новенька і акуратна, що <laughs> він подумав: мало того, що розраховується готівкою, то ще й в такому стані, це, напевно, підробка. Але ні, це були справжні гроші. <laughs> І це був перший момент, коли я зрозуміла, так, мені краще розраховуватись карточкою і уникнути таких моментів на кожному кроці. Мене привели як сліпе телятко в український банк. Ну, типу, як український банк? Тут, в Америці, є банк, який так само працює на рівні з іншими банками, як Bank of America чи інший будь-який банк. Просто ем, це український банк. В ньому працює багато наших людей, але від того він не відрізняється особливою мірою від будь-якого іншого. Тож мене привели за руку туди. Я була з людьми, які в цьому банку вже мають відкриті рахунки і давно. Як виявилося згодом, що виявляється не так просто відкрити рахунок в банку. І добре, коли в тебе є хтось знайомий. Радьтесь з тими, хто знаходиться в вашому регіоні, як це краще зробити, хто як відкривав. Якщо ви прямуєте суто сюди, в Філадельфію, ви можете спробувати також відкрити в українському банку. Якщо у вас є що туди покласти і що запропонувати, думаю, звичайно, Це буде не так складно. Це також є одним із кроків, як тут починають свою кредитну історію, тому що якщо в тебе ще пустий social і в тебе немає credit score, в тебе нуль балів ще, то є така функція, як Secured Credit Card. Це кредитна карточка, яку ти отримуєш завдяки тому, що ти кладеш на неї власні кошти, але користуєшся ними так, як кредитними. Тобто до конкретного числа, який зазначений, ти їх повертаєш на, знову на цей рахунок, ти дотримуєшся лімітів сум. І так з часом банк бачить, що тобі можна довірити свої кошти, і тоді тобі е, повернуться ті, які ти заклав в ту кредитну карту, і ти отримаєш вже від банку пропозицію на кредит, ну, на якийсь ліміт кредитний, і вже будеш користуватися грошима банку. Але це що стосується кредитних грошей. Звичайно, першочергово нам необхідна депозитна картка. Тут також дуже багато відмінностей відповідно до штату, тому що Америка дуже велика, і одні й ті самі правила можуть не працювати навіть стосовно державних структур, які працюють в, в штаті, де я знаходжуся, вони можуть бути абсолютно іншими в будь-якому другому. Я ділюсь цією інформацією, яку знаю я. Якщо вам необхідна детальніша інформація стосовно штату Пенсильванія, околиць Філадельфії, то, звичайно, пишіть в коментарях. Тут я можу конкретніше поділитись, куди, що, як звернутися, адреси, телефони, все, що знаю. А стосовно інших штатів, то просто ви можете проаналізувати цю інформацію, а вже на практиці будете бачити, якою мірою вона відрізняється від того, як буде у вас. То що ж ми маємо? З того, що потрібно зробити першочергово, ну, словесно ми з вами подали на дозвіл на роботу, отримали Social Security Number, подали на бенефіти, відкрили рахунок у банку. З необхідних кроків залишилося пройти тест, здати кров на туберкульоз. В вашому особистому кабінеті, думаю, ви звернули увагу, є категорія, яку потрібно пройти вже безпосередньо, коли ви будете на території Сполучених Штатів. У вас є дев'яносто днів, щоб пройти тест. Вам необхідно здати кров, і цей тест має підтвердити, що у вас немає туберкульозу. Важливо те, що на самому сайті, коли ви розпочнете проходити опитування, вам не потрібно завантажувати ні результату тесту, ніяких фотографій і підтверджень. Ви всього-навсього на чесному слові поставите галочки про те, що ви пройшли, і у вас все окей, проблем зі здоров'ям немає. Америка — це така країна, де тобі спочатку показують, що тобі довіряють і дають можливість бути законослухняним і чесним, але потім обов'язково знайдеться нагода, де це можна буде перевірити. Тому я не раджу вам просто ставити галочку, що так, якщо ви цей тест не зробили. Це варто зробити і зберігати результати. Звичайно, якщо у вас немає необхідності і ви точно не розглядаєте Америку як місце, де ви пробудете якийсь вагомий проміжок часу, ви чисто приїхали перетусити там тиждень, два місяці, чи нехай декілька місяців, і ну аж ніяк не підходить вам Америка для того, щоб бути тут довше, і ви точно знаєте, що вам це не потрібно, і ви поїдете. Думаю, ви тоді можете не заморочуватись над цим питанням. Але в разі, якщо ви бачите якусь перспективу, то це буде вам на мінус, якщо ви зробите не по правилах. Тож, як зробити правильно? Для початку з'ясуйте момент безкоштовного проходження цього тесту. Як саме? Наш любимий помічник Google, до якого ми звертаємося з питанням. Тож, знаходите найближчий до себе Department of Health, йдете туди, здаєте безкоштовно, якщо є така можливість. Якщо ні, то ви можете звернутися до будь-якого приватного лікаря і зробити це платним шляхом, але тут настільки різне коливання ціни. Я це зробила швидше, але в мене з'явилась думка про те, що цей тест, на нього у вас є дев'яносто днів. В принципі, якщо процес з обробкою ваших даних для бенефітів, і ви подаєте на медичне страхування від держави, і ви отримаєте його, вам декілька разів будуть телефонувати, щоб з'ясувати якусь інформацію, щоб присвоїти вам лікаря поблизу до вас, разом з вами обрати його і закріпити вас за ним. Тут в процесі можна проконсультуватися з тою особою, якою ви будете спілкуватися, і запитати: от в мене є така необхідність, чи можете ви порадити мені, куди мені звернутися для того, щоб здати цей тест. Я так не робила, мені навіть не довелось в Гуглі шукати, тут, де я знаходжуся, мої знайомі запропонували мені варіанти, де ти можеш здавати, чи їхати в центр Філадельфії здати безкоштовно, чи тут на місці в лікаря. В лікаря це відбувається як? Ти приходиш до лікаря, тобі видають направлення в лабораторію, ти платиш за це направлення лікарю, тоді йдеш в лабораторію, там беруть в тебе тест, в самій лабораторії ти платиш за цей тест, і тоді тобі приходять результати. І я обрала варіант їхати в Філадельфію і зробити безкоштовно. Хоча це теж, тобто тут на місці, ну, я для себе порахувала, тут на місці, нікуди не їдучи, Це виходить одна сума, а поїхати в Філадельфію ти затрачаєшся, звичайно, все одно на паливо, час, туди-сюди, але за саму маніпуляцію ти нічого не платиш. В калькуляції мені стало очевидним, що дешевше буде все одно з'їздити в Філадельфію, що я і зробила. Тому все не так страшно, якщо це не, якщо немає знайомих і друзів, які підкажуть, якщо там, ну, вже не можете знайти ніде ніяку групу, де, де цим всім діляться, яких, ну, валом, то є Google, який точно вам підкаже, де ті організації знаходяться, і вже конкретно в тих організаціях, ну, ви точно вже з'ясуєте те, що вам потрібно. Тож, на ваш розсуд, як простіше конкретно вам зробити. Чи звернутися в Department of Health, чи зробити це в приватного лікаря. Знову ж таки, якщо вам потрібна інформація конкретно по Філадельфії і околицях, пишіть, я конкретні номери телефонів, адреси можу сказати, які я знаю, поділитися з вами. Тож, як на мене, ми з вами обговорили найважливіші моменти. Якщо по них є запитання, звичайно, спускайтесь в коментарі, я розповім детальніше про все, що вас цікавить, без проблем. Що стосується оренди житла, мій досвід, моя думка, що стосується кредитної історії, як її розвивати і тому подібна інформація, відео про це ще вийдуть на каналі. Також будь-які інші теми, які вас цікавлять і ви би хотіли підняти це питання, пишіть в коментарях. Мені дуже приємно, що ви підтримуєте україномовний контент. Буду дуже вдячна за ваші вподобайки, а також підписуйтеся на канал. Будемо знайомитись ближче. І до зустрічі в наступному відео!